Всі доброго переможного дня. Мить історії українотворення з чистого листа. Проукраїнський характер змін відбувається кожного дня. Сьогодні для всіх повідомляю новину. Сьогодні, 13 січня 2024 року за старим літообігом, я, Володимир, син Олександра, Світлани та української нації, зустрівшись з свідомими небайдужими українцями Тарасом і Сергієм, ну, відчув їх харизму, їх завзятість, розуміючи і довіряючи, що вони можуть бути відповідальності в одній справі українського народу, як фундатор Інституту громадянської солідарії, Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва «Оберіг України», видаю сьогодні кредит довіри вартістю в 5 мільйонів євро гривень кожному, ну, на 9 місяців. І так, фіксація сьогодні 13 грудня плюс 9 місяців. Ось мій кредит довіри. За 9 місяців людина, зачавши щось особливе, може народити дитину. Але дар Божий дається і всім, і кожному. Тому гуртуймо Україну разом за покликом серця, за велінням своєї душі та колегіальним прийнятим рішенням своїх однодумців, соратників, співучасників світлої долі неньки України. Український світанок такий, як хоче і Бог, і ненька Україна. З вами був я, Володимир, син Олександра, Світлани та української нації, за прізвищем Шемчук, капелан 2-го Орликівського полку, позивним Фудзіяма. Кінець зв'язку.